Шановні члени журі, дорогі друзі, я Максим, мені 16 років. Навчаюся в селищі Безлюдівка, що знаходиться впритул до Харкова, залізобетонного незламного героя, де під сигнали повітряної тривоги воскресає рідна мова і культура. Декілька днів тому я відвідав літературний ярмарок, повернений у Харків Сергієм Жаданом. Зупиняюсь. На стіні Єрмилов центру увіковічені Майк Йогансен та юна харків'янка Ніка Кожушко. Майк був талановитим письменником, лінгвістом, фотографом, а може й просто чудо-майстром. Майка заарештували співробітники НКВС у його харківській квартирі в будинку «Слово», безпідставно звинуватили у тероризмі, розстріляли 1937 року. Ніка – молода українська художниця, письменниця, волонтерка, яка загинула рівно рік тому від російської ракети. У цей самий момент я ще раз усвідомив, як давно точиться кривава боротьба за мову, культуру, свідомість. Тотальні заборони директивами, указами, церковні анафеми, вбивства голодом, кулями, ракетами, шахедами, окупація територій, катування, пропаганда. Недоімперія століттями застосовує свій жорсткий історичний досвід геноциду. Гинув і гине цвіт нашої нації за свою проукраїнську позицію, за відстоювання права писати і мислити українською, прагнення бути яскравою частиною світової культури. Та всупереч діям ворога до більшої частини населення прийшло усвідомлення. Мова – фундаментальна основа ідентичності, код нації, гарант справжньої незалежності та міцності держави. Вона є відображенням того, хто ми є і тим, за що варто боротися. Відомий мовознавець Олександр Потебня казав: «Мова – це форма світорозуміння. Мислити українською означає залишатися українцем, відчувати своє коріння». Я вдячний захисникам і тим, хто у рідному Харкові відкриває книгарню-кав'ярню «Книга укриття», організовує культурні акції, проводить уроки і просто спілкується рідною мовою. Навіть під землею, навіть під обстрілами рідна мова і культура знаходять шлях до життя. Сьогодні я гордий, що говорю і думаю українською, бо це не просто слова, це пам'ять про Майка Йогансена і Ніку Кожушко, і тисячі тих, хто загинув за право бути українцем. Я вірю, доки звучить наша мова, доти б'ється серце України, бо є мова, є народ, є мова, є культура, є мова, є майбутнє. Дякую.